Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я знову вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Чому знову? Тому що це наша друга зустріч сьогодні у вівторок, двадцять першого березня. Якщо ви ще не підписані на мій авторський YouTube канал, будь ласка, підпишіться і дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити, як, наприклад, велику кількість інформації в першій частині нашого спілкування, якісь висновки, якісь співставлення, ну і, звичайно, там головна сенсація доби, яка завершилася пізно ввечері, а це повстання мопедів в районі Джанкою, і те, що крім цього, звичайно, багато оперативної інформації стосовно бойових дій, але повстання Джанкою, звичайно, збудило всіх. Ну і заява головного управління розвідки, так, фабула про те, що знищено якийсь ешелон чи вагон, чи якийсь вантаж, пов'язаний з калібрами ен ка, ракетами, які їхали, видно, на Севастопіль. І, в принципі, от вранці так званий радник голови Криму, такий собі Крючков, назвав заяву головного управління розвідки вологими фантазіями. Ну, якось вони всі там на одній хвилі, я так вважаю, що Володін, що той, що Сі Цзіньпіна зустрічав, що це є вологі, влажні фантазії. За його словами, залізниця, інфраструктура не пошкоджені, потяги прямують за розкладом, і взагалі сказав, що безпілотники а, цілили в цивільні об'єкти. От е, так, те, що ми маємо з Криму на цю секунду, але ще раз кажу, сонце там встало, зараз будемо мати і світлини абсолютно. А в тому ключі, що е, якраз розслідування стосовно злочинів кацапського режиму взагалі і Путлера зокрема, вони набирають обертів. Навіть прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан закликав до наполегливості у розслідуванні воєнних злочинів кацапів в Україні. Ми повинні мати колективну наполегливість, щоб відновити справедливість. Війна в Україні – це момент пробудження для системи Міжнародного кримінального суду, та й не тільки для цієї системи, це момент пробудження для всіх міжнародних організацій. І не сумніваюся, за результатами цієї війни деякі з них припинять своє існування або будуть якимось чином перелаштовані так, щоб вони демонстрували в майбутньому свою ефективність, а не так, як сьогодні. А, значить, пан Хан, якраз зустрічаючись з міністрами юстиції сорока країн у Лондоні, я вам вчора повідомляв, що така зустріч відбувається, а він відкинув закиди кацапів, що нібито політичною складова присутня в рішенні ем ка ес видати ордер на арешт Путлера і дитячої омбудсменки Львової Білової. Він також відкинув твердження про те, що вивезення українських дітей до Кацапстану було гуманітарною евакуацією. Докази свідчать про іншу історію. Нехай ці діти вивчають рідну мову в своїх школах, замість того, щоб перебувати в незнайомому середовищі з постійними а, якимись е- невідомими чужинцями, яких використовують для усиновлення. А, і вони, каже, і Путлер, і ця Львова Білова не заперечують, що діти перетнули міжнародні кордони, вони не заперечують, що їх віддають на усиновлення незнайомцям. Отже, визнають досить важливі елементи злочину, от якими вони і є. А причому, що якраз міністр юстиції Британії Домінік Рааб закликав об'єднатися навколо ем ка ес, а, і підтримати розслідування усіма можливими способами. І в результаті, до речі, цих виступів на сьогоднішній ранок ми а, знаємо, що плюс п'ять мільйонів євро ще в цьому суду, його слідчим, для того, щоб вони продовжували свою роботу, безпосередньо вивчаючи. Я думаю, що ця історія пов'язана із звинуваченнями в контексті дітей, не останнє звинувачення. ем ейч сімнадцять, звичайно, знаходиться там ще в паралельному провадженні, але тут точно будуть військові злочини. Я в цьому не сумніваюся, тому що Пентагон виглядає так, що вже передав і в Держдепу свої, свої, свою частину звинувачень і свідчень, до речі, у військових злочинах кацапів. Так що тут теж процес помалу-помалу, але набирає обертів. Тепер щодо кацапів. Вони ж дійсно не сидять, склавши руки, вони ж теж прекрасно розуміють, що насправді відбувається. І я повідомляв вам напередодні, що в Польщі знешкодили, ну принаймні так як заявили, мережу кацапських шпигунів, диверсантів, які спочатку намагалися вивчити систему, розклад руху військових вантажів через Польщу до України, а потім, видно, і зробити якусь кількість диверсій, аби зупинити цей потік. Так от, кацапська шпигунська мережа, яка ймовірно готувала диверсії в Польщі і стежила за залізничними маршрутами транспортування зброї, діяла в країні віднедавна. Це якраз заява держсекретаря Станіслава Жаріна, який займається цими питаннями. В цій справі, правда, каже, що є затримання вже, але однозначно ми маємо справу не з постійною діяльністю, яка мала б тримати від початку війни. Тривати це почалося нещодавно. І водночас держсекретар запевнив, що польські спецслужби виявили діяльність цієї групи на ранньому етапі, тому вдалося нейтралізувати найбільшу загрозу. Не забуваємо, що не так давно туди приїжджав якраз очільник Це Ер У. Я думаю, що це спільна операція, бо американці теж не зацікавлені в тому, щоб якісь кацапські диверсанти гальмували американську допомогу. Ну і от, власне, якраз пан Станіслав Жарін вважає можливим додаткові арешти в межах розслідування про діяльність шпигунської мережі кацапів, про викриття якої стало відомо якраз минулого тижня, і фізична дестабілізація маршрутів, якими перевозять зброю в Україні, є стратегічною метою кацапів. Так вважають в Польщі, ми не сумніваємося. І ця допомога із Сполучених Штатів, вона є, ну, м'яко кажучи, життєво необхідною для України. І якраз останні знання стосовно цього пакету в триста п'ятдесят мільйонів доларів, які, про які було оголошено напередодні. От сьогодні ми маємо номенклатуру, це ракети для систем «Гаймерс». Ну, даль, дальнобійність поки що не повідомляється. Ну, будемо розуміти, що це якийсь стандарт там в районі ста кілометрів, ну, плюс-мінус. Артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, Боєприпаси калібру двадцять п'ять міліметрів для Б М П, а їх вже достатній кількості завозиться на територію України. Антирадарні ракети ХАРМ вісімдесят один міліметрів і шістдесят один, шістдесят міліметрів мінометні системи, боєприпаси, комплекси протитанкової зброї, гранатомети, стрілецька зброя, набої, підривні боєприпаси, обладнання для прибирання перешкод. Тримайтеся, зуби дракону, будемо вибирати, стоматологічне обладнання під'їхало. Підривні боєприпаси, обладнання для розмінування, в принципі, важкі заправники для техніки, а значить техніки у нас достатньо. Річкові патрульні катери, це видно, будемо щось там на Дніпрі переходити, да, мабуть. Тепловізійні системи, оптика і лазерні далекоміри, обладнання для обслуговування і ремонту транспортних засобів, запчастини, інше польове обладнання. Ось вам короткий виклад <laughs> з того, що е, повинно заїхати до нас, в тому числі і польською залізницею, тому що, бачите, наприклад, угорці і так і кажуть, що жодної, жодної там фури з військовим вантажем через цю країну не проїдуть. Тим не менше, німецькі бойові машини піхоти Мардер вже прямують до України, хоча вчора ввечері була інформація, що вони вже на території України, ну, десь плюс-мінус, і це інформація від Бориса Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, на зустрічі міністрів закордонних справ і міністрів оборони Є С в Брюсселі. Він про це повідомив, якраз сорок штук, сорок цих мардерів вже кілька місяців, як було оголошено, і наші військові якраз проходили навчання в Німеччині для роботи на цих Б М П, так що десь, от, я думаю, плюс-мінус вже або біля кордону, або перетнули, і екіпажі в тому числі. При тому, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, от вони з цими зустрічами і програмні заяви, дав зрозуміти, що не очікує швидкого завершення кацапської агресії в Україні. Ми повинні бути готові до того, що це може зайняти багато часу, навіть коли війна закінчиться, все не одразу нормалізується, але ми також не повинні припиняти наші зусилля для завершення війни. Канцлер наголосив, що передумовою справедливого миру є те, що Кацапстан почне виводити війська. Оці вже звертаються, давайте, кацапи, виводьте війська, і тоді буде мир, бо видно, що є в, якраз в контексті заяви Петра Павела, пам'ятаєте, президент Чехії напередодні сказав, що є вікно можливостей, оце це тільки цей рік, бо будуть складнощі. Ну, ніхто прямо про це більше не каже, а в плані політикуму Петро Павел на сьогоднішній день нова людина, і він може собі дозволити це сказати. Німці не можуть це дозволити сказати, але відчуття таке, що в них десь ця, ця тема амуляє. Ну і плюс до всього, там Шольц почав згадувати під час цього виступу, як він спілкувався з Путлером, як вони говорили то годину, то півтори години, то з перекладачем, то без перекладача. І спілкувалися він йому Владімір, а він йому Олаф. І якби от до цього це все призвело. При тому, що одразу відреагував прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, при тому каже, увесь цивілізований світ об'єднався заради перемоги України в війні, яку розв'язала Кацапстан. Однак є держави, що вагаються, серед них найбільше Німеччина. Ну, тут ще можна якби характеризувати цю, ці, ці речення, ці заяви історичною, якби, історичним контекстом і сучасним історичним контекстом між Польщею і Німеччиною. У них такі є. Ну, в основному Польща, то трильйон дайте нам за Другу світову війну, ті їх послали подалі. Тут можна розказувати, що вибори будуть в Польщі, і треба якраз таку риторику наганяти. Але в будь-якому разі, от що значить демократія європейська. Прем'єр Польщі це сказав про очільників Німеччини, які, до речі, дуже помінялися. І ми теж це з вами повинні відзначати. Але сказав це в Німеччині, виступаючи в університеті Рупрехта Карла в німецькому місті Гайдельберг. Він сказав, німецький поет Фердинанд Фрайліграт застерігав: «Deutschland ist Hamlet». Німеччина – це Гамлет. Тому Гамлет, <laughs> у нас теж ми знаємо про Гамлета поему Подерв'янського. Тому що Німеччина <laughs> купатися чи не купатися. Тому, що Німеччина занадто багато вагається, от купатися чи не купатися. Ці питання абсолютно мучать німецьку владу. Каже, занадто багато вагається замість того, щоб чітко стояти на боці добра. І каже, що кацапський диктатор Путлер наважився на повномасштабне вторгнення в Україну, бо думав, що Європа лінива і слабка. Через рік ми бачимо, що він помилявся, принаймні частково. <laughs> Знову ж таки, раз так шпильку туди німцям. Європа ще не померла, поки ми живі. І ще Польська не згинела. Да? Європа ще не померла, поки ми живі. Але Європа ще не перемогла. Ну, будемо вважати, що мам час, так? Нагадаємо, раніше якраз сказав, що теж в контексті знаходяться поляки, давайте забирати кацапські гроші для того, щоб відбудовувати Україну. Це як і Макфол в попередній частині я сказав, що є така новація, аби звернутися з пропозицією до кацапських олігархів, мовляв, ви перераховуєте свої кошти в фонд відновлення України до дев'яноста відсотків, а решту лишайте собі, і ми позбавляємо вас, ну, прибираємо санкції. Не знаю, чи підуть вони на це, чи позбавляться повністю, ще там в'язниця, ну, перспективи різні. До речі, сьогодні цікава перспектива у нас приїхав, я думаю, на той момент, коли ви вже дивитеся це відео, він доїхав, бо зночі там і кацапи писали, всі писали, що вже в Пшемишлі бачили, вже в потяг сів прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Він сьогодні з візитом в Україні проведе зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Звичайно, це дуже важливо. Навіть на тлі вчорашніх розмов президента Зеленського дуже велика активність була міжнародна. Тільки що вартує розмова із канцлером Австрії, з Негамером. Там, до речі, тричі нам Австрія, якщо я не помиляюся, відмовила в екстрадиції. Там є певні персоналі від, ну, Конституційний суд, агробарони наші, бо каже, війна в Україні, ми не можемо дозволити, щоб під час війни в Україну повернулися там ті, кого Україна підозрює. Про це говорили Говорив, звичайно, із Марком Рютте, з прем'єром Нідерландів, але от приїзд якраз прем'єр-міністра Японії, це, це круто. За даними якраз ен ейч кей, вони там давали ці повідомлення, а, е, каже, що перебуває, перебував він в Індії, тепер прямує до Києва. Це перший візит глави Японії в Україну. А після початку повномасштабної війни кацапів з двадцять другого року і Кісіда залишався єдиним із лідерів країн джі сім, який не здійснив ще такої поїздки до України. Ну, правда, ці ж, і цим же ж ближче. Навіть Байдену, умовно, стало ближче, Кісіда, де Японія і скільки до Японії. Ну, в будь-якому разі. Тепер допомога, бо джі сім, вони теж велику роль грають в системі допомоги, і Японія там господи, господарка наступного саміту великого, куди запросили президента Зеленського, не знаю, чи він фізично, ну фізично навряд чи, бо це далеко, але віртуально він точно буде брати участь в цьому засіданні. Ну і теж практика, причому практика, про яку ми вчора знали в режимі двох мільярдів євро, це Європейський фонд миру за ці боєприпаси, що робити. Так от вийшла пропозиція, це поки що вийшла пропозиція е- зробити цей фонд і передати Україні військову техніку і боєприпаси на три з половиною мільярди євро. Ну, це, це теж круто, це майже вдвічі, ну в півтора рази так точно. І це заява е- верховного представника Євросоюзу із закордонних справ Жозепа Бореля. Борель нагадав, що Рада ЄС схвалила плани з передання Україні одного мільйона артилерійських боєприпасів впродовж року. Ну, правда, їх ще треба виготовити, ще треба їм знайти ці всі, всілякі там устаткування для того, щоб вибуховість була збережена, кажуть, дефіцит сьогодні. За фінансовими обсягами ми говоримо про два мільярди євро відшкодування, і відшкодування стосується приблизно п'ятдесят п'ять відсотків, максимум шістдесят відсотків від вартості. Тож на практиці ми говоримо про витрати, які вдвічі перевищують це число. І за словами от, пана Бореля, Рада ЄС також погодилася розглянути можливість подальшого збільшення цього фонду миру на три з половиною мільярди євро. Ну, не всіх це стосується, тому що ми, до речі, вчора бачили підписантів, там не було Польщі серед тих, хто є всередині цієї ініціативи. Ну, поляки сказали, що у нас внутрішні процедури, ми сьогодні підпишемо, проблем немає. Ну і немає Угорщини. Угорщина сказала, ми не будемо брати участь, значить, в цьому проєкті в ЄС із закупівлі мільйона боєприпасів для України. Це Петер Сіярто. Угорщина, як і раніше, не хоче постачати зброю Україні. Ми хочемо миру, ми не хочемо участі в цій акції. Ну, типу, здавайтесь Україні. Ми хочемо, щоб українці здалися, нам перепаде щось, ми так будемо круто з кацапами. А ми кацапам пообіцяли і китайцям пообіцяли. Однак ми не будемо заважати іншим робити те, що вони хочуть. А як вони могли би позаважати? То це теж такий прикольний момент. Але близько десяти мільйонів євро внеску Будапешту в Європейський фонд миру ми використаємо для забезпечення стабільності на Західних Балканах, зменшення міграції до ЄС і інші цілі. Ми, ми, ми там будемо, тільки не в зброю в Україні, щоб наш Путлер не образився. При тому, що Мала бути за результатами цієї зустрічі спільна заява країн Європейського Союзу в контексті видання Міжнародним кримінальним судом в Гаазі ордеру на арешт Путлера. Так Угорщина заблокувала. Вона поклала вето, не будемо, ми проти такої спільної заяви. Через вето Будапешту таку заяву зробив Жозеп Борель, ми її знаємо, ми її цитували, це просто зараз так все відкривається. Є С розглядає рішення Ем Ка Ес як початок процесу підзвітності і притягнення кацапських лідерів до відповідальності за злочини і звірства, які вони замовляють, дозволяють або вчиняють в Україні. Так сказав Борель, це ж мала бути заява Євросоюзу. Крім того, якраз напередодні міністри юстиції оприлюднили свою, я казав, да, що з Міжнародним кримінальним судом у них зібрання міністрів юстиції Європи, оприлюднили власну заяву на підтримку рішення Міжнародного кримінального суду, яку угорський міністр юстиції так само не підписав. Але там вето він не міг класти, але ми знаємо, що Угорщина, значить, вважає, що Путлер не міжнародний злочинець. Ну, ще раз ми якби це запам'ятали. Очікується, що ордер на арешт Путлера буде фігурувати і в висновках засідання Європейської Ради, яке відбудеться акурат післязавтра, сьогодні двадцять першого, двадцять третього, двадцять четвертого числа. В проєкті висновків, які, цитує Блумберг, використовується подібне до заяви Бореля формулювання. І за словами от, джерел Блумберга, лідери деяких держав можуть наполягати на більш жорстких формулюваннях щодо рішення кримінального, Міжнародного кримінального суду. Подивимося, чи там буде ветувати Орбан цю всю історію. Але не знаю, що там відбулося на ранок сьогоднішнього дня. Знову ж таки, через засоби масової інформації Угорщина спростувала повідомлення Блумберга про те, що вона наклала вето на публікацію спільної заяви Євросоюзу, і саме як Євросоюзу, щодо видачі Міжнародним кримінальним судом ордера на Путлера. Ну, як би там не було, все одно від імені Бореля пішла ця заява. Ну і ми трошки набираємо, як Україна, сили і поважності. Ми не соромимося. І от за такою інформацією, що є, Міністерство закордонних справ викликало посла Ізраїлю в Україні Михайла, Міхаеля Бродського для обговорення виконання домовленостей, які були досягнуті чи обіцяні під час приїзду міністра закордонних справ Ізраїлю Елі Коена. А всередині лютого, пам'ятаєте, багато було слів, багато заяв, його прийняли, а в нас же ж як, якщо ти не можеш що запропонувати, що тобі їхати в Україну, нема часу, у нас війна, зустрічатися просто, щоб ти собі фотки зробив і помістив в газеті, що ти такий мужній потягом Укрзалізниці незламної проїхав до е, найкращого у світі міста Київ, тут погуляв і поїхав назад. Так от, е, йдеться про те, що під час зустрічі ізраїльському дипломату було висловлено незадоволення української сторони відсутністю прогресу щодо отримання Україною від Ізраїлю кредиту у вигляді держгарантій на суму двісті мільйонів доларів. Це, бачите, не грант, вони навіть кредит не можуть дати Також було висловлено незадоволення тим, що ізраїльська сторона не готова визнати Вагнер терористичною організацією, хоча сама закликає Україну визнати терористичною організацією Корпус вартових Ісламської революції. Михайлу Бродському також вказали на те, що ізраїльська сторона зволікає з виконанням домовленості про збільшення кількості поранених українських бійців, яким в Ізраїлі планують встановити протези. Зокрема, попередній ізраїльський уряд прийняв програму, у відповідності з якою двадцятьом пораненим роблять протези. При цьому в Ем Зе Ес України позитивно відзначили дозвіл на продовження терміну перебування українським громадянам на території Ізраїлю, а також надання згоди українцям на тимчасове працевлаштування. Але якщо обіцяли гроші, то будьте ласкаві. Так само, як і посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в Кнесеті він виступав і сказав, що, друзі, ви ж вже сказали, а де потрібні системи Пе Пе О, нам потрібні системи Пе Пе О, щоб захистити мирних жителів. Дипломат виступав на конференції, присвяченій року кацапо-українській війні, організованій міністром у справах діаспори і боротьби з антисемітизмом Аміхаєм Шиклі. І пан Корнійчук наголосив, що країна-агресорка атакує переважно мирних людей і цивільну інфраструктуру, лікарні, школи, дитсадочки, якраз зауваживши, що терористичні дії кацапів а, треба припиняти, і нам треба Пе Пе О, аби мати шанс виживання. От така історія в нас з Ізраїлем. Ізраїль не знаю, чому там гальмує, то заяви такі Нетаньяху, ми вже, от зараз система оповіщення, а по факту ще з середини лютого, якби обіцянки-цяцянки. Ще, друзі, в наше вже ж, ну, так би в Україні залишаємося. На цей ранок ми очікуємо з вами рішення Верховних, Верховної Ради про те, що в нас з'являються нові посадові особи в Кабінеті міністрів. І там вчора голосування, там знімали, ну, не знаю, якщо ви ще цим питанням опікуєтесь, цікавитеся, але, в принципі, якраз в Раді вже є на цей ранок для того, щоб вони голосували. Я наскільки розумію, що і комітети відповідні вже дали свою згоду на призра... на призначення трьох міністрів до парламенту. І Михайло Федоров на посаду віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністра цифрової трансформації, Оксена Лісового на посаду міністра освіти і науки і Олександра Камишина на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Це подання є, так що я думаю, що сьогодні не будуть якби затягувати і проголосують. На вечір ми зможемо з вами підтвердитися в цьому розумінні. А ще одне розуміння в підтвердження – це відбувся такий синод Української православної церкви, яка не Московського патріархату. Це теж ж у нас інтрига, двадцять дев'яте число, виселення з лаври, а там не буде силового втручання, як сказав Данілов, а так, в принципі, всіх дуже просять, просять на вихід, просять, що ті ж приперлися вчора до президента, сказавши, ну, як президент йшов на вибори, він до нас сам приходить, от і ми до нього прийшли, в результаті їх же ж не прийняли, і вони пішли від Офісу президента, пішли, провели синод. І, знаєте, от дуже показово, при тому, що вони ж такі, такі вони ж нічого поганого не робили. І синод Української православної церкви, яка не Ем Пе, Вивів із складу свого синода двох дискредитованих священників, значить, е, при тому, що е, намісник Лаври Павло залишається. Але вивели, значить, митрополіта Сімферопольського і Кримського Лазаря. Він тепер не в синоді, а знаєте, в зв'язку з чим? Ну, просто в зв'язку з тим, що він не може брати участь в засіданнях. Не від того, що він всі приходи У П Ц типу не М П передав в Р П Ц після того, як прийшов, значить, Кацап в Крим, а то просто він не може приїжджати, йому важко приїжджати, і ми тому виводимо. Тобто, уявіть. І вивів складу єпископа Макарівського Гедіона, ну, за станом здоров'я. Він хворий за станом здоров'я, тобто, ну, той, що був настоятелем оцього мафового храму біля Десятинної церкви в Києві, е, значить, він же Юрій Харон, це, це той, який, значить, ну, кажуть, що він там щось з черепами в святій землі, там в нього якісь оборудки були. Він хворіє, він хворіє, причому дуже тяжко, і служить в Казані. Зараз він служить в Казані. Тобто його вивели не те, що він служить в Казані, в іншій церкві, в Р П Ц, а він просто хворіє. Це от, ну, просто, щоб ви розуміли рівень, якби, польот фантазії якраз в У П Ц, які не М П, які точно не є Кацапською церквою. При тому, що звернулися вони чи вже засобами мережі до президента Зеленського і просимо дозволити залишатися в Києво-Печерській лаврі. У зверненні священники скаржаться на дискримінацію і утиски, які порушують норми Конституції про свободу віросповідання. Наголошують, ну там же ж немає в Конституції написано, що віросповідання для них відбувається в орендованих державних а, якби, закладах. Е, на, да, патріотична позиція, внесок у відбудову храмів. Ну, щоб куди б ви гроші дівали? Е, ну, частину на Москву, частину на відбудову, ну це ж типу якби інвестиція в бізнес, як так. Синод стверджує, що в лавах З С У воюють багато вірян У П Ц типу не М П, проте не акцентує, скільки, звичайно, колаборантів е, виявилося серед священників, а також те, що після вторгнення кацапів в Україну а, ніякого розірвання з Р П Ц не відбулося. Текст. Високоповажний пане президенте, шанобливо звертаємося до вас як для глави держави і гаранта дотримання норм Конституції України. Забезпечити конституційне право на свободу совісті і віросповідання для вірян У П Ц, ну типу не М П. Не допустити прийняття антиконституційних заходів проти церкви, що перебувають на розгляді в Верховній Раді, і зробити все належне, щоб духовенство, чернецтво, віряни У П Ц типу не М П могли і надалі завершувати служіння і звершувати служіння в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. А знаєте що, каже, не забирайте в нас Києво-Печерську лавру, бо ми нічого поганого не зробили і навіть навпаки робимо дуже багато корисного для України. Ну, Служба безпеки України якраз всі ці позитивні і добрі моменти документує, і багато вже отримали подяки, грамоти там відповідні на те, що геть з України москаль некрасивий, десь від якраз Служби безпеки путівки з вокзалу чемодан, вокзал Росії. От якось так. Ну, ще раз нагадую про двадцять дев'яте березня. Ну і щодо, звичайно, розуміння того, за кого вони служать, і там же співають вони за Кирила кожного дня, нічого ж не помінялося, да? Матушка Волги. Цікавий такий момент, точніше два моменти, просто як життя. Знаєте, таке враження, що це десь колись було років сто, не з нами, але це ж відбувається. Тобто тридцять сьомий рік, напевно, ну сто років тому суд в Москві реально заарештував чоловіка на чотирнадцять діб, знаєте за що? За герб Азова. Ну там він в Кацапстані терористична організація, і в нього була це на заставці телефона. Тобто в рішенні суду йдеться про те, що шістнадцятого березня сорокарічний Юрій Самойлов просто в метро дістав телефон, щось хотів там набрати, і хтось там поруч стояв і побачив, що в нього є заставка Азова на мобілці, ну на головній сторінці. То стуканув, викликав поліцію, його затримали, перевірили дійсно, суд, все за чотирнадцять діб. Ну і так, щоб кацапи точно знали, в якій країні вони знаходяться і хто в них старший, це я повертаюся вже до першої частини нашого сьогоднішнього спілкування. Кацапський автогігант відновлений «Москвіч», ну не знаю, А З Л К, ні, «Москвіч», оголосило першу кампанію відкликання виготовлених автівок. Знаєте, коли автівки виходять, десь якісь спільні, спільна проблемка, є такий відклик, отзив, вони на сервіс за рахунок виробника. Значить, пов'язаний він з некоректною <laughs> русифікацією низки пунктів медіасистеми, <laughs> наш китайською. Це виглядає дійсно смішно, тому що цей «Москвіч», який вони зараз пропагують, ну це єдине, по суті, що вони виробляють зараз, від китайського кросовера Jack джей ес чотири відрізняється тільки назвою і перекладом меню медіасистеми, медіасистеми кацапської е, мови. Але смішно навіть не це. А смішно, що загальна кількість, знаєте, скільки автівок відкликано? Всі вісімдесят шість проданих автівок будуть оновлювати прошивку, що з цього, з нього вийде, не знаю, покаже, але от вісімдесят шість реально автівок, а кацапи змогли собі дозволити купити. Ну от вам реалії життя, сьогоднішнє буття. Ми споглядаємо за цим днем. Друзі, я щиро дякую, що ви є на каналі Василь Климчук. Ви тепер заряджені, як то кажуть, по повній інформацією, ну для того, щоб нормально, впевнено день зустріти і почати його проводити. Підпишіться, будь ласка, якщо ви цього ще не зробили, і дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити. Там є така піктограмочка, якраз, здається, з праворуч від загальної картинки. Ну, а якщо лайки, лайкоси, категоричні вподобайки, ліворуч, там є палець догори, можна тиснути, це абсолютно безкоштовно. Просто щоб, ну так працюють ці алгоритми YouTube, щоб ми з вами були в рекомендаціях, для того, щоб більш, можливо, широка аудиторія були в контексті і в контенті якраз україномовному. Спасибі величезне. Дякую патреонам, дякую спонсорам каналу за вашу підтримку, плече, за те, що даєте можливість от в такому режимі працювати. На загал, друзі, ми віримо в Бога і підтримуємо кожен на своєму місці наші сили оборони. Пхаємо разом всі до перемоги, як можемо. І вона буде, не сумніваємося. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення. Ви тільки не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!